Про мову в групах та спільнотах. Коли ми залучаємось до певного такого середовища, доволі часто нового, нам необхідно зрозуміти, як же ж максимально швидко знайти тут спільний знаменник, тобто як потоваришувати, як стати своїм, можливо, серед чужих. Хоча ця метафора не дуже така от практична, тобто як стати, грубо кажучи, однієї з іншими учасниками крові, як стати родичем. І перший крок – це считати, якою мовою тут говорять, тобто яка мова тут вважається своєю. Можливо, це мова матюків, можливо, це мова якихось інтелектуалів, не обов'язково підворотніх. І ще один аспект – це інтонації. Тобто, з якими інтонаціями тут прийнято комунікувати. Тобто, резюмую, яка мова є своєю у даному середовищі. Якщо для нас це очевидно, то можемо розпочати комунікувати в такому ж стилі. Повторюсь, це може бути стиль, такий собі босяцький, а може бути стиль високих матерій. Стиль, можливо, метафор, можливо, якихось порівнянь, цитат тих чи інших вчених, тих чи інших, можливо, учасників цієї спільноти. Можливо, тут прийнято в мові звертатися до попередників, тих учасників, яких уже немає в групі, бо вони чомусь її залишили. Можливо, їх взагалі немає вже в живих. Можливо, це такі герої, які існують в соціальному просторі, одначе їх, повторюсь, уже немає. І це ось такий основний перший крок, який нам дасть ресурс, бо ми зможемо доносити інформацію в такій подачі, яка прийнятна цій спільноті. Вона максимально швидко зрозуміє, що ж ми від неї хочемо, буде нас розцінювати як свого невід'ємного елемента, як свою таку от складову. Ну, як варіант, ще можна подумати, а який же ж тут гумор? Про що тут кепкують, а про що кепкувати не можна? Що заборонено знецінювати через гумор і чому?
Можливо, є щось таке невидиме, про яке необхідно мовчати, і в тому числі в гуморі. Ну, це якщо коротко, то про комунікації в контексті визначення мови спілкування своєї, а також дещо про гумор.